І так, любі, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
У мене було запитання.
Давай.
По другій дії в задачі 402.
402. Так, кіт Матроскін продав 42 літри. Значить, спочатку ми знайшли, ну, треба було, дивіться, 42 помножити на 96, так?
Так.
Потім, ну, можна було перевести все в копійки. 16 помножити на 200, бо тут було в копійках, так? Отримаємо якусь суму в копійках, потім додаємо і переводимо в гривні та копійки.
Так.
Можемо це зробити швиденько. Тобто в першій дії ми 42 множимо на 96. А ну-ка, хто підраховував, скільки це буде, щоб ми зараз не рахували? 42 на 96.
Буде 40, буде 40 тисяч 32.
Так, зараз, зараз.
4032.
42 помножити на 96, 40, 4032, так? 32 копійки. Це за молоко він стільки наторгував. Так, потім за сир 16 кілограмів. Ну, бачите, тут інші одиниці виміру. Тут гривня, а там копійки. 2 гривні – це 200 копійок. 16 на 2 – це 32, і ще додаємо 2 нулі. Ось стільки копійок це був сир. Потім можемо це додати 4032 плюс 3200. Це буде 7232 копійки. Це всього стільки грошей він наторгував. І це треба перевести у гривні та копійки. Це буде 72 гривні, відповіді пишемо.
А я чуть трохи по-іншому зробив.
І 32 копійки. Ну, відповідь в тебе така?
А як це 72 гривні 2 копійки?
Я зробив 42 помножити на 94. Ну, я написав 40 гривень 32 копійки відразу, а потім 16 помножити на 2, получив 32 гривні. А потім просто додав.
Так, можна, да, да. Ну, відповідь в тебе така ж сама, так?
Так, 72 гривні.
Так, добре, так.
А в мене інше.
А у кого інше?
72 гривні 32 копійки, так.
У кого інше, шукайте помилку, мабуть, ви щось не те зробили.
У Юлі трішки інше.
Ось так треба було розв'язувати. І так, чи є ще запитання?
Я просто, дивіться, зробила 42 помножити на 96, це буде 4320 копійки, потім це перевела, ну, взагалі, в одній.
Ну, це буде 40 гривень 32 копійки.
В одній.
Ну, додай ще 32, така ж сама буде відповідь. Відповідь повинна бути така ж сама. 72 гривні 32 копійки.
Я перепутала, я написала, что это нужно на 60 поделить, это надо было на 100.
Так, ну добре.
Я забыла, что 1 гривня 100 копеек.
Добре, давайте так. Якщо по домашній більш немає запитань, запишіть, будь ласка. Да, Катя, в тебе питання, Катя Молчанова? В тебе рука піднята? Ні? Немає. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас 2 листопада. Так, руки поки що опускаємо, бо спочатку ми повторимо теоретичний матеріал. Класна робота. Класна робота. І сьогодні ми повторюємо таку тему, як задачі на рух. Задачі на рух. Є декілька видів задач на рух. Є задачі на рух, в яких ми використовуємо всім відому формулу. В помножити на Т дорівнює С. Що таке В, Т, і С?
Записати?
Да, записувати це. В – це в нас швидкість.
Т – це час, а С – це відстань.
Так, Юлічка, не викрикуй, але це вірно. Т – це час, а Т – відстань. Ця формула вам відома ще з початкової школи, ви її, думаю, що дуже часто використовували. Але є ще задачі, в яких ми будемо теж використовувати цю формулу, але це будуть задачі на одночасний рух не одного об'єкту, а двох об'єктів.
Угу. Та декілька.
Ми ще такі задачі називаємо задачі на сумісний рух. Теж зробіть такий ще один підзаголовочок – задачі на сумісний рух. Сумісний рух. Так, і тепер подивіться. У нас будуть чотири типи задач. І так, перший тип задач, давайте згадаємо таку задачку. Коли у вас є два міста, із цих двох міст назустріч один одному рухаються два об'єкти. Не знаю, як вам показували в початковій школі. Юлечка, поки що опускаємо руку, я буду показувати так, як я показувала. Зараз нічого не коментуємо, бо у нас мало часу. Якщо об'єкти рухаються один назустріч іншому, ми будемо малювати такі стрілочки, які показують напрям руху. Ось так. І десь тут вони зустрічаються. Ці об'єкти обов'язково посередині.
Один на одному.
І відстань між ними S. Давайте напишемо тут V1, тут V2. В даному випадку це не конкретна задача, а теорія, так? Тобто, якщо два об'єкти рухаються назустріч один одному з двох різних міст, то якщо...
Можна зачекати?
Так, зачекаю.
А це малювати?
Так, обов'язково, обов'язково малювати.
Обов'язково малювати.
Так, с туалетной бумагой.
Так ось, якщо нам треба знайти відстань, яка була між цими двома об'єктами, то S буде підраховуватись за такою формулою. Ми додаємо дві швидкості V1 плюс V2 і множимо на T зустрічі. Так і напишіть T зустрічі. А чому саме так? Якщо об'єкти зустрінуться через T годин, то перший об'єкт яку відстань проїде? V1 помножити на T, другий об'єкт V2 помножити на T. І якщо спільний множник T винести за дужки, то отримаємо ось таку формулу. Ще ми називаємо ось цю суму V1 плюс V2 швидкістю наближення. З цієї формули буде виходити така формула. Якщо мене цікавить час зустрічі, то треба S поділити на суму V1 плюс V2.
На.
Скажіть, будь ласка, знайомі такі формули були такі в початковій школі?
Так.
Були.
У нас було Т на зустріч і Т на віддалення теж було.
Ну,
Так, і ось да, V1 плюс V2, ця сума називається швидкість наближення.
Віддалення.
Ні, в даному випадку вони наближуються, а віддалення, коли вони будуть рухатись в протилежних напрямках. І так, це швидкість наближення.
Угу.
Бо вони наближуються один до одного ось такою швидкістю. Наближення. Так, це перший тип. Далі, другий тип.
Можете почекати трішки?
Так, я буду чекати, зачекаю.
А можна взяти просто В наближення? В школі так писали.
Да, можна, В наближення, можна. Можете собі ще іншим кольором написати так, тут який рух?
Я еще не написал.
Добре, не кричіть, я не стираю, не стираю, не хвилюйтесь.
стирайте.
Напишіть тут, будь ласка, ще рух назустріч.
Спасибо.
Рух назустріч.
Можна іншим кольором, да?
Так, да. Рух назустріч.
А можна чорним?
Можна.
А можно вообще черной ручкой писать?
Ну, ви знаєте, взагалі у нас є такий єдиний орфографічний режим, там сказано, що синім чи фіолетовим кольором писати. Але зараз, так як ми займаємось дистанційно, мені все однаково. І мені навіть іноді деякі діти пишуть чорною пастою, мені так зручніше, бо я погано бачу. І Коли паста чорна, мені краще видно.
Я з нового листа домашнє завдання буду робити чорною.
Добре, ні, да, можеш робити. Поки ми не вийшли на очне навчання, можете. Ну, головне, не жовтим кольором писати і не червоним.
Бо там взагалі нічого тоді не буде.
Да. А я пытался як когда-то желтой ручкой свое писать, и потом так открыл, и.
Не треба. Так, ну, хто хоче відразу отримати оцінку 1, може писати жовтим кольором, бо я нічого не розберу.
Там нічого не видно. Ні, я чорна буду.
Так, добре, дивіться.
Така золота гарна ручка чорна.
А чи встигли ви все це записати?
Так.
Так, друга можна.
Тоді можна чорним писати, так?
Ні, ні.
Друга не встигли.
А золотым можно писать?
Я не стираю, я просто пишу вище, ось тут. Дивіться, друга ситуація, така ситуація. В нас є одне місце.
А что, у тебя есть золотая ручка?
Да, золотым пишу.
Так, все, діти, давайте про ручки ми зараз не будемо розказувати, бо в нас нема часу, а дуже важлива тема. Якщо в нас є одне місто, але об'єкти рухаються з одного міста в різних напрямках, ось так.
В інше.
І швидкості цих двох об'єктів V1 і V2. Тобто спочатку між ними немає відстані. Вони віддаляються один від одного, і через деякий час відстань між ними буде S. Через деякий час. Так ось, як в такому випадку будуть пов'язані S, V1, V2 і T? Відстань, яка буде між ними через деякий час, буде знаходитись за такою самою формулою, як і в попередньому випадку. Треба додати швидкості і помножити на T. Ну, в даному випадку це не Т зустрічі, а просто T. Т час, через який відстань буде така. А якщо мене цікавить T, то S треба поділити на V1 плюс V2.
І це швидкість на віддалення.
А чому саме так? Дивіться, за кожен час вони віддаляються один від одного на відстань, яка дорівнює V1 плюс V2. Тобто за одну годину перший проїде V1 і другий V2. Тому ось ця швидкість V1 плюс V2 – це буде швидкість, але не наближення, як в попередньому випадку, а віддалення.
А віддалення.
І напишіть, будь ласка, теж V1 плюс V2 тире швидкість віддалення. А ще можна помітити, ну давайте ще розберемо третій і четвертий випадок в теорії. І так, третій випадок такий. Не встигаєте, так? Я чекаю, так?
Взагалі не встигаємо.
Так, ну, я почекаю, почекаю, нічого страшного.
Взагалі нічого. Я не розумію, чому в старших класах так швидко пишуть.
Оля Ростиславівна,
Так.
чому в старших класах завжди так швидко пишуть?
Ну, так, в них вже досвід такий. Вони не так охайно пишуть, як ви. Ви через 7 років теж будете швидко писати.
Ой.
Грязно буде.
Ну, у кого як, у кого як. Так, а тепер дивіться. Так, не встигаєте, так? Коли ви вже зможете.
Я вже написала.
Встигаю, я все встигаю.
Я написала.
Так, добре, не треба казати, бо якщо ви всі будете казати, встигаєте ви чи ні, ми не встигнемо.
Нічого не встигнемо.
Так, можна далі?
Так.
Так.
Так, можна.
Так, дивіться, якщо в нас є...
Ви просто пишите, якщо буде два місяці.
Так, все, Платон, добре. Якщо в нас є два міста, відстань між ними S, із них вирушили в одну сторону два об'єкти, і один наздожинає іншого. Ну, уявіть собі, так, ми спочатку маємо якусь відстань, потім той, хто позаду, він повинен мати більшу швидкість, щоб наздогнати першого. І десь тут буде місце зустрічі.
Угу.
То це задача, коли один наздожинає іншого. То тут за одну годину відстань між ними буде скорочуватись не на суму швидкостей, а на різницю.
Наздогін.
Бо перший за одну годину пройде В1, другий В2, тобто він стане ближче на різницю В1 мінус В2. В1 повинна бути більше, ніж В2.
Це задача наздогін.
S, V1 і V2 пов'язані такою формулою. S – це буде V1 відняти V2 і помножити на час зустрічі.
Ольга Ростиславівна,
Так, Юлечка?
такі задачі називаються на наздогін.
Да, ну можна сказати, наздогін, да? Ну, може.
Угу.
Наздогін.
Нам так в школі, мені так раніше в школі говорили. Задачі наздогін.
Ну, добре, так теж напишемо. Так, і тепер, щоб знайти Т зустрічі, що треба зробити? S поділити на V1 мінус
Ось то є.
Я ці задачі, ну, у початковій школі дуже-дуже
V2.
В1, В1 відняти В2.
любив.
Так, обведіть в рамочку, і тут V1 відняти V2, це теж буде швидкість наближення. V1 відняти V2 в даному випадку теж будемо називати швидкістю наближення. Швидкість наближення. Так, я скорочую. Так, і давайте тут вже четвертий тип.
Підождіть, будь ласка.
Добре, я зачекаю. Останній тип, четвертий.
Який ще випадок може бути? Я поки що просто приготую.
На відставання.
Так, якщо з одного міста в одну сторону рухаються два об'єкти, тоді один становиться далі від одного з кожним часом, і через деякий час відстань між ними буде S.
Це на відставання.
Ну, можна так назвати. Давайте так, щоб було гарніше. Одну стрілочку, ось давайте зверху, а іншу знизу. І давайте так, нехай V2 зверху, V1 знизу.
А ми
І теж будемо вважати, що V1 більше, ніж V2. Через деякий час відстань між цими об'єктами буде S. Так ось, щоб знайти цю відстань, треба від більшої швидкості відняти меншу і теж помножити на час, який рухаються одночасно два об'єкти. Теж ми беремо V1 більше, ніж V2. А щоб знайти T, ми S ділимо на V1 відняти V2. Як ви вважаєте, тут об'єкти що роблять? Віддалюються чи наближуються один до одного?
віддалюється.
Віддалюються, тому V1 відняти V2 буде називатися швидкість
Множується.
Зачекайте.
віддалення.
Ну, будь
Ольга
Я
ласка.
Ростиславівна.
зачекаю, я не буду. Давайте ви це все запишете.
Ольга Ростиславівна, знаєте, як нам на курсах казали на підготовці?
Так.
Що ТВ, яке ж рухається швидше, повинна бути стрілочка длинніше.
Ну, ми так і зробили.
Довше.
V1, бачите, довше, ніж V2.
Да, нам так на підготовці розказували.
Так, добре. А ще давайте помітимо таку реч. Во всіх цих чотирьох типах в нас ми завжди додаємо V1, додати V2, чи віднімаємо V1 і V2. Ось як запам'ятати, в якому випадку треба додавати, в якому віднімати? Подивіться, будь ласка, на малюнки, ті, хто вже все написав. В першому випадку стрілочки показують в різні сторони. Бачите, одна вліво, а інша вправо. Тут теж, бачите, в різні сторони вони рухаються. Коли об'єкти рухаються в різні сторони, то тоді ми що робимо?
Я знаю, як це. Додаємо, якщо в одну, тоді віднімаємо.
Так, вірно. Бачите, якщо стрілочки в одну сторону, то віднімаємо.
То віднімаємо.
Запам'ятайте таку закономірність. Так, а тепер, якщо ви все це записали... Ні, добре, ну можна ось цю половинку стирати, так?
Записав.
Так.
Ну, добре.
В мене вже третій зошит закінчується.
Я вас попереджувала, заведіть товсті зошити. Можна навіть 90.
А в мене тільки другий закінчується.
В мене
А в мене там в клітинку ще 5 зошитів, так що з запасом в мене.
А в
Меня вообще.
Так, все, діти, я зрозуміла.
У мене тільки другий закінчується.
У меня пятый закінчується.
В мене перший закінчився і на половині другий.
А в мене другий.
А у меня пятый, смотрите.
Так, все, діти, я бачу, ви дуже працьовиті, ви молодці.
в
Ви
У мене
мене
мені...
тільки другий закінчується, бо я перший взяла 12 сторінок.
перший зошит почти закінчився на 128 листів.
Так, діти, про те, який зошит закінчується, я пропоную вам в чаті розповісти. Добре?
Добре.
Так, а якщо є ті, хто вже все записали, давайте зробимо номер 408 з вашого підручника.
Можна я? Ой.
Так, можна я, Юля, ти знаєш, так? Не можна, якщо хтось там прикликує.
Я.
Чорну диру ставите, чорну диру ставте.
Это не я.
І тому, хто
Все.
Даже себе черную дыру поставят.
зараз кричить про чорну диру теж, так? Так, добре.
Я себе, Платон, черную дыру.
На жаль, його теж чорну діру, тому що він кричить.
Лебедєва Віка мовчаливо слухає, нікого не перебиває, підняла руку. І так, я не буду відкривати текст, щоб ми бачили всі ці типи. Я прочитаю умову, уважно послухайте. З одного порту в інший одночасно відійшли теплохід і катер. Тобто з одного порту одночасно відійшли в одну сторону. Це яка з картинок цих, яких ми малювали? Віка скаже.
Третє.
А можете открыть учебник,
Четверта.
Третій.
пожалуйста?
Четверта, хтось каже, так? Вірно.
Это четверта.
Четверта картинка.
Четверта.
Давайте зробимо креслення. Тобто до таких задач ми умову записуємо, коли одночасний рух за допомогою креслення.
Скажіть, будь ласка, хто буде вирішувати задачу?
Віка Лебедєва.
Лебедева.
Лебедєва, вибачте.
Хто? Добре.
Так, давайте так, над одною стрілочкою напишемо швидкість одного 28, В1 28 км за годину. Швидкість іншого В2 36 км за годину. Тепер покажемо, що через деякий час відстань між ними буде S кілометрів. І ось ці S кілометрів треба знайти. Якщо T поруч тут пишемо T дорівнює 5 годин. Так, подивіться, давайте домовимось з вами такі задачі розв'язувати так. Ну, по-перше, умову будемо записувати ось таким чином, тобто за допомогою такої схеми.
А далі обов'язково спочатку, перш ніж писати дії, будемо писати формулу. І так, Вікуля, ну, в нас формули зараз перед очима, ти сказала, що якою формулою?
Треба порівняти В1 і В2.
Так, і формула буде ось ця, тільки В2 в нас більше, тому що ми запишемо? S дорівнює V2 відняти, давайте спочатку формулу, V2 відняти V1 і помножити на T.
36.
Можна відразу робити виразом, а можна двома діями. Як ти пропонуєш, Вік?
Я пропоную виразом.
Так, будь ласка, що ми пишемо в дужках?
Ми пишемо 36
Так.
мінус
Угу.
28.
Угу.
В нас це дорівнює 8. Пишемо над дужечкою.
І помножити ще на 5. Давайте так, спочатку вираз, да? Це дійсно дорівнює 8 помножити на 5.
Так. І множимо на 5, дорівнює 40.
Так, тобто задача в одну дію, якщо знати, як розв'язувати. 40 кілометрів тире S.
Це ми знали відповідь.
Можна написати словами, можна використовувати такі символи. І так, відповідь
Чекайте.
40 кілометрів.
40 км.
Так, ну, однієї задачі маловато, тому ми Віку ще запросимо одну задачу розв'язати. Номер 410.
Угу.
Так. Так, хто це там голос називає? З однієї станції в протилежних напрямках, з однієї станції в протилежних напрямках вийшли два поїзди. Відразу у вас повинна бути в голові така думка. Так, яка ж це буде схема? Вікуль, що скажеш? Чи є вона в нас ось тут?
Друга.
З однієї станції в протилежних напрямках.
Друга схема.
Друга. Тобто ось таке креслення ми повинні намалювати. Швидкості нам відомі, яка відстань буде між ними через 9 годин. Тобто ми спочатку креслимо ось цю схему, креслимо під лінійку відрізок, ставимо таку паличку і малюємо дві стрілочки в один бік і в інший. Щоб тут, діти, подивіться, можна так написати. Тут не писати, чому дорівнює V1, V2, а написати ось тут, праворуч. І тут теж написати S, знак питання кілометрів, і це основне питання. А тут написати V1 дорівнює. Так, одна з швидкостей була 64 кілометри за годину.
64 км годину.
А нам треба підчеркувати номер?
Ні, це я зараз, щоб виділити, ні, не треба. Так, а друга швидкість 57
7 км годину.
кілометрів за годину.
Якою буде відстань між ними через 9 годин? Тобто Т дорівнює 9 годин. І основне питання в нас вже тут позначено, тобто треба знайти S. Знов пишемо розв'язання.
Треба спочатку об'єднати ці числа 64 плюс 57.
Додати, так? Бо якщо вони рухаються в різних напрямках, то швидкості ми додаємо.
Так.
І давайте відразу напишемо цю формулу.
А потім множимо.
Ось вона, так? Ну, тут її погано бачити.
Так, S дорівнює F1 плюс F2, V2 множимо на T дорівнює.
Це V, V1 плюс V2 і помножити на T.
Ой, ми формулу вже написали.
Так, дорівнює. Так, тепер в дужках.
Перша дія.
Угу.
Треба F1 плюс F2.
В.
Треба 64 плюс 57.
Угу. І давайте відразу, якщо ми виразом помножимо на 9. Так, 64 плюс 57, скільки це буде?
І множимо на 9. Це буде 121.
Так, і помножити на 9, якщо вам важко, давайте тут поруч в стовпчик 121.
Це буде 1000, 1089.
Так, 1089. Чого? Ого, аж 1089 кілометрів відстань між ними буде.
Кими.
Це велика відстань.
Відповідь
І так, відповідь 1089 кілометрів.
кими.
Так, Вікуля, чи були в тебе зірочки? Дивимось. Були, мабуть, багато. Так, у Віки ще три зірочки. А Віка 11 чи 12? Дві використовуєш?
12.
13.
Так, добре, Лебедєва 12, ще в тебе одна зірочка. Так, діти, сьогодні в нас небагато дітей відповідало, бо був новий матеріал.
Надо було 13.
Ми завтра продовжимо займатися ще множенням, продовжимо задачі на рух розв'язувати, а домашнє завдання буде наступне. І так, домашнє завдання на завтра.
Небагато давайте.
Ні, небагато. Номер 407 перший, це приклад на декілька дій.
Одне завдання.
Ну, ви такі розв'язували. І дві задачі, номер 409, 411. Так, а тепер дивіться.
Ви написали 407.
Це в старому підручнику робити?
Що?
Ви сказали 401, а не 407.
Це в старому підручнику робити?
407 треба. 407 перший номер.
Ви сказали 401.
Ні, я написала 407, це 7.
407.
Все вірно записано.
Перший приклад.
Ось те, що записано, це є.
А зірочка буде там просто.
Так, ну добре, я подумаю, що з зірочкою дати. Ми з вами зірочки прямо з'їли всі, що можна. Ну, давайте ми такі задачі будемо розв'язувати ще на логіці, але якщо ви вже здогадаєтесь, добре, 389. Але в нас така тема буде окремо на логіки, ну, трошки пізніше, там, навесні. І так, ось таке домашнє завдання.
А у мене запитання.
Так,
Добре.
А ви це все в пейнті пишете, так?
да, як... Зараз ні, це в Zoom є така функція, дошка.
А, зрозуміло. Я думаю, бо в пейнті там більш
Ольга Ростиславівна.
Побачення.
криво буде.
Так, мабуть.
Ольга Ростиславівна.
Так.
Це за старим підручником робити?
Да, за старим. Ми поки що за старим. Нових нам не видавали, тому працюємо за старим. Все добре, вам гарного дня, без тривог.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення!
До побачення.